Подвійне призначення одночасно двох керівників офіційно представлено на керівні посади у районі. Новий начальник Юрій Ільків очолив Надвірнянське районне управління юстиції, а керівником новоствореної реєстраційної служби в Надвірнянському районі став Михайло Гресько, який раніше очолював районний відділ УМВС. З новопризначеними керівниками знайомилася і наша знімальна група.
12 січня начальник головного управління юстиції в Івано-Франківській області Василь Кавацюк у присутності голови районної державної адміністрації Володимира Калічко та голови районної ради Василя Поповича представив працівникам Надвірнянського районного управління юстиції та структурних підрозділів РДА новопризначеного начальника районного управління юстиції Юрія Ільківа та начальника новоствореної реєстраційної служби Михайла Гресько. Юрій Ільків до призначення на посаду працював заступником начальника Калуського міськрайонного управління юстиції, начальником відділу Державної виконавчої служби.
Надвірнянське районне управління юстиції завжди залишалося на передових позиціях по всіх рейтингах. Це завдяки минулому керівнику Ярославу Антоновичу Лукану, завдяки кваліфікаційному рівню керівників структурних підрозділів. На даний час ціль роботи цей рівень залишати і, звичайно, його підвищувати. Це буде складно, але до складностей я привик.
Михайло Гресько до призначення працював на керівних посадах в органах внутрішніх справ області. Сьогодні відділ новоствореної реєстраційної служби нараховує 5 працівників, а головним завданням даного органу є перш за все допомога населенню.
Створено з однією метою провадження політики держави, що стосується реєстрації поки що актів цивільного права громадян і легалізації партій, реєстрації політичних партій, підприємців, юридичних і фізичних осіб. Значить, створений з однією метою для єдиного державного реєстру, я наголошую, обмежити ці муки людей, ходіння по різних інстанціях, упростити державну реєстрацію, в тому числі партій, організацій і підприємців, ну і для полегшення цієї процедури для простих людей, українців.
Нових начальників привітало керівництво району.
Це люди не нові. В нашому районі працювали і один, і другий в районі, і на різних посадах. Просто доля сталася так, що їх зараз знову таки по кругу вернулися вони до Надвірнянського району. Ну, завжди тягне до материнської плати. Вони вийшли звідси, виросли тут, отримали досвід професії, звання і пішли в інші структури. Зараз вернулися назад. Тому що тут процес становлення, я так розумію, він зроблений до нуля, а всі ті питання, які потрібно буде вирішувати нам разом, команда ось сидить, ваша Як ви будете з ними працювати, це вже залежить від вас. Тут це вся та команда, яка працює зараз над виконанням всіх задач, які стоять перед районом.
З одної сторони, вам буде легко працювати, тому що ви наші надвірнянські місцеві пройшли шлях, знаєте людей, знаєте громаду. А з другої сторони, напевно, це буде трошки важче, так як ви знаєте людей, люди знають вас, тому ви будете як на долоні. Хочу виразити надію і сподівання, що з приходом нового начальника і створенням нової служби покращиться обслуговування наших громадян, нашої громади, буде йти процес спрощення для того, щоб не стояла черга, для того, щоб було легше їм. Я думаю, що для того і в державі створюється така служба, щоб покращити життя наших громадян. Вітаю вас з призначенням.